Вітаю всіх, ось тепер добираюсь до теми обстрілів. Нарешті. Так. Ранковий масований ранковий обстріл. Для чого був перш за все? Масований ранковий обстріл шахедами, ракетами, все-все було. Нічний ранковий цей обстріл був для чого? Яка була мета цього обстрілу? Він довго-довго готувався. Руйнування, звісно. Руйнування там, де працюють люди. Руйнування підприємств. Не нерви потріпати, щоб нарешті дійшло до нас. Ось. Ви знаєте, що вони можуть. Військові карти. Негатив. Ви знаєте, великий негатив, що це ось ми такі погані також. А оце я ще, мені йде як ще те, що ми натворили з кораблем. Це помста за корабль. Але колесо долі завжди повертається. Розумієте, що це є вибір, варіант домовленості. Також домовитись треба ж. Ви знаєте, це для домовленостей, для того, щоб показати результат і накопичені ресурси, ці ракети треба ж. Ну і, звісно, це для задоволення людини, для от я можу, я сильний, я супер. Ви знаєте, нічого такого нового. Я думала, щось буде цікавіше. І домовлятись хочеться, паузу в війні хочеться також, щоб ми домовляли, щоб людей вже переосмислення відбулося цих воєнних дій. Переосмислення воєнних дій ще. Добре, для чого був так цей масований обстріл? Для чого був масований обстріл? Цієї ночі ранковий, для чого? Ціль цього? Так, кожна колода каже своє. Звісно, рух. А ось ви знаєте, мені йде так, щоб не... Угу. Ось тут колода мені каже, щоб зупинити війну, щоб не було далі деокупації території, щоб не рипались. Так, ви знаєте, щоб вихід шукали. Вже пора вихід шукати, ось. Ну, це наші ЗСУ. У цій колоді це наші ЗСУ, і що треба стоп. Треба робити стоп. На жаль, треба стоп робити, тому що важко їм, дуже важко. І вони сильніші, що сильніші все-таки наші. Ворог сильніший за нас. У мене завжди ведмідь ЗСУ в цій колоді, як би не було. Тобто, щоб тормознити ЗСУ, щоб далі вони не рухалися, вони так не рухаються, в них мало ресурсу. Ось така ситуація на тему цього обстрілу. Тому на Новий рік я робила розклад, що буде. Дивіться. Ось. Тому віримо в ЗСУ, ППО.